Угу.
І знову всім привіт. Продолжение следует. Поход на Дениси. В общем, короче говоря, з Олегом ми решили все-таки сходити на Дениси, але тільки щоб трошки раніше встати. Ну, в общем, встали ми раніше. Бабушка на город, ми торбочку собі зібрали, як обично, хліб з смальцем, огірок, вудочки у нас вже заготовлені були, і пішли. Проходимо мимо, там уже ж ожини не було, бо ми її вчора з'їли. А треба ще ще далі йти, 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 йти. О, а там колодець. Ну, що ж, тоже ж интересно покричать, а, а туда, а, о, а о, о, колодец, о, нормально. Потом опускаем воду, она такая, тик-тик-тик, а его видно воду, он не сильно глубоко, бо рядом же берег, э, ставок. И она такая, ты-ты-ты-ты, потом такая хлюп, и так вдвоем набираем, набираем, интересно, достали. И воду з того ведра, какая она вкусная, яка вона добра, яка вона смачна, а яка вона чиста. В общем, короче, напилися ми, це ж таки дальше, идем дальше. Все, оставили, идем дальше. Идем, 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 идем. Я уже ему говорю: Олег, может, пошли обратно? Я уже не хочу рыбы. Не хочу. Он говорит: Людка, пошли, мы ж должны посмотреть, где наши братья рыбу ловят. Ой, срались мне эти ваши братья, мне уже лень. Представте со стороны. Братик, хлопчик, як глист худенький, і дівчинка, сестричка його, гарна в сраці. Він та йде, він так чук-чук-чук-чук. І я. Я... Він уже впереді на метрів на п'ять, а я ще ззаді. Я вже ні риби не хочу, ні їсти не хочу, вже я й не пити не хочу, я вже хочу полежати і вже все. Оце такий з мене рибака був. Ну нічого, дошкрябали з горем пополам. Ставок, ставок великий, красивий, верби вдоль ставка, чистий, вода прозрачна, жаби квакають. Ой, красота неземна. А плавати я не вмію, а братик не вміє. В общем, такі спеціалісти сіли на берегу, ловимо рибу. А нас предупредили, що за цей ставок ганяють. І сказали, що там такі страшні люди живуть, що можуть і дітям по сраці надавати. Ну, може, це спеціально пугали, щоб ми туди не влізли нікуди. Ну, і тут виходить з подвір'я якийсь хлопець, ну, йому там так було навскидку років п'ятнадцять, може. А, а ми ж малі. А він для нас такий здоровий, все. Він каже: а що ви тут робите? Такий же ж грозний. А ми ж, що ми робимо? Сидім. А удочки вам нашу? Рибу ловим. А хто вам розрішав? Ніхто. А ну, бистро звідсіль. Якби ви бачили, як у нас сверкали п'ятки, коли ми тікали.
Вудочки там остались. Торбинку прихватили, бо не своя, бабушкина. Бігом! П'ятки сверкають, а він чіпа ж біжить. Олег як дременув метрів за тридцять від мене. І я <laughs> не доганю. Чую, у мене над спиною. Стій! Стою, поворачуюсь. Він каже: ну і куди ти біжиш, цей хлопець? До бабушки. А чия ти? Бабушки Галіна. Понятно, каже. А то хто побіг? Братик. Який братик? Олег, братик мой. Понятно. Оце випустили дітей. Ідем, я, каже, проведу, бо ще десь втопишся тут. Отакі, отакі бувають е, люди різні. Провели, до бабушки довели. Все, на Дениси ми більше не ходили. Отак. Всім пока-пока.